Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас всіх бачити в себе на новому дейлі відосі. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Як я вже сказав, це Делі. Фух, як же жарко зараз, це просто капець. Я як людина, якій максимум 20-25, це вже край градусів, 35-40, це просто гилка повна. Ну, коротше, виживаємо як можемо. Так от, зараз я хочу показати те, що приїхало для моєї проєктної Opel Astra H BLITZ. Знову ж таки, будуть частково розпаковки, а деякі речі вже розпаковані, зараз я вам їх покажу. І так, трішечки історія. Astra H – це один з найбільш безпечних автомобілів в світі. Отримав 5 зірок по краш-тесту Euro NCAP і має 95% захисту водія та пасажира. Це дуже високий рейтинг, один з найвисоких рейтингів в світі. І так як моя Astra H 12 року, то в 12 році вже спрощували комплектації. І тим паче, коли Astra H робилася в базовій комплектації, то звичайно, що комплектація спрощувалася як тільки можна. Вона в мене німка, чистокровна, бохумка, але зроблена для України. Звичайно, що ті, хто на мене підписані довго, ті знають, що вже купа всього доставлено в автомобіль, це вже далеко не базова комплектація, а вона з кожним разом стає все багатшою, багатшою, багатшою. І в цей раз я вирішив зачепити безпеку. Так як я дуже сильно переживаю за безпеку в автомобілі і дуже за нею парюся, то, звичайно, що я хочу, щоб в мене була фул безпека по подушкам безпеки. В мене і активні підголівники вже стоять, про це буде відос, просто, на жаль, руки не доходять це все зробити. Але в мене не було шторок безпеки. І, як ви вже здогадалися, все вірно, шторки безпеки бобух. Отак вони виглядають, досить здорові, ну просто для розуміння, наскільки вони здорові. А це дорестайлові подушки безпеки, як потім виявилося. Одразу кажу, що зараз я вам код, скоріш за все, вставлю, це для хетчбеку. Ну і, мабуть, я повставляю коди, якщо не забуду, для універсалу, GTC-шки і в такому форматі. У седана, якщо що, шторок безпеки не було. Тому що седан, він його спрощували, і там в цілому в нього навіть не закладалися ось ці подушки безпеки. А так, в інші Astra H, типу хетчбек, GTC, ну, GTC opc я маю на увазі, і універсал ви можете спокійно доставити без всяких проблем. В чому різниця Дорест і Рест? В тому, що у Дореста пластиковий короб і в ньому знаходиться подушка безпеки, а в рестайлінгу це буде просто згорнута подушка безпеки. І одразу хочу, так скажемо, зробити невеличку відповідь про те, як правильно рахувати подушки безпеки.
Скоріше за все, ви бачили, а можливо, ви також так само рахуєте, все може бути по написам. І часто таке зустрічається, що там, наприклад, мого автомобіля 10 подушок безпеки. А що це 10 подушок безпеки? Як виявляється, це 6 всього-навсього подушок безпеки, а 10 там просто через те, що тут раз, два, три написи airbag. Так рахувати невірно, тому що подушка за одну вважається, ну, якщо от піропатрон і сама подушка. Тобто вона одна шторка вважається одною подушкою безпеки, а не там трьома, двома чи ще якось. В Астрі прописано ось тут airbag і по центру airbag, а ззаду його не написано. Але це не означає, що там якась неповноцінна подушка безпеки чи щось в такому форматі. Це просто напис і все. В деяких автомобілях навіть і написи вже не пишуть на цих стійках, але звичайно, що там подушка безпеки присутня. І якраз таки ось, як бачите, піропатрон, ось таких він розмірів, він під'єднується, він, якщо що, знаходиться ззаду. Тобто ось тут закінчується задня дверцята, ось так вона закінчується, і вона ось тут зверху знаходиться. Ось цей піропатрон, в нього вставляється контакт, ну і в такому форматі. Дві подушки придбав, але для них я ще придбав, я зараз вам покажу, що я придбав, і блок безпеки, і також ще придбав додатково заглушки з написами Airbag, тому що мені просто хочеться, щоб в мене було все як по заводу. Не обов'язково це було міняти, скажімо так, заглушки без airbag напису і з airbag напису, вони нічим не відрізняються по конструктиву, це просто інформативна тема, що airbag, тут є подушка безпеки. Все, більше нічого. Але я їх придбав. А стосовно подушки, стосовно блоку безпеки, його обов'язково потрібно придбати, тому що він не прошивається, цей блок. Він прошивається тільки, якщо там офіційне обладнання, стерти йому пам'ять, записати там нову. Коротше, це все дуже дорого і ніхто цим не займається, на жаль, тому просто простіше взяти якраз таки блок безпеки, той, який в себе включав якраз таки шторки безпеки. А там, якщо вже шторки, то там фул безпека і бокові, і всі. Ну, коротше, у Астри мінімум завжди був це 4 подушки безпеки, максимум це 6. Ну, тобто бокова, фронталка, шторка. Бокова, фронталка і шторка. Ну, тобто у пасажира я маю на увазі бокова, фронталка і шторка. І для заднього ж пасажира, звичайно, що шторка, вона туди і загортається. Тому якось так. Коротше, зараз я вам покажу, що ще я придбав. Там декілька речей. До речі, скоріш за все, зараз я вам дещо ще покажу. Я не знаю, вийшов відос чи не вийшов. Якщо вийшов, то у вас зараз тут висвітиться десь посилання. Коротше, зараз все побачите.
Та-дам! Як бачите, вже спойлер встановлено. Як він виглядає круто, ви подивіться. Ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, який кут атаки. Це просто. Ух, дуже красиво вона виглядає. От-от якраз тільки-тільки я його і встановив. Ось так він виглядає. Прямо, о, як красиво. Залишилося трішки його полірнути. Хоча він виглядає і так ідеальний, але все ж таки хочу полірнути його. Ну, коротше, ось так. Якщо вийшов відос, то зараз висвітиться посилання, приємного вам перегляду, ну або вже висвітився. А якщо ні, то не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Отак це діло виглядає. А тепер рушаємо далі, покажу, що ще я придбав. І так, наступне вімкнення – це те, що далі я придбав. І так, дивимось. Це блок безпеки. Якщо що, він знаходиться між водійським і пасажирським кріслом. У нас ось тут ручне гальмо, а ось тут знаходиться підстаканник або ніша, залежить від вашої комплектації, що саме, або там тримач, наприклад, для телефону UHP 2 і в такому форматі. Коротше, щось ось тут у вас точно знаходиться. І під цією всією обшивкою знаходиться якраз таки ось цей блок безпеки. Взяв я ось саме такий блок безпеки. Я ще не перевіряв стосовно там на дві ступені чи на одну ступінь подушки безпеки фронтальні і так далі. Якщо на дві ступені, то прийдеться замінити ще фронтальну подушку безпеки, але це вже таке, це вже дрібнички. Коротше, ось це я придбав. Далі, про що я казав, заглушки з написом Airbag. Раз, два, три і чотири. Ну, а п'яту, тому що моя поламана була, і ось ця, вона без напису Airbag, це просто як заглушка. Тому 4 кліпси з написом Airbag. Це якщо ви будете дороблювати свій автомобіль, то знайте, що з написом Airbag тільки 4 затички. Задні затички, вони без airbag. З цим зрозуміло, а далі, я не знаю, вийшов відос чи не вийшов, можливо вийшов, про обмежувачі дверцят, як їх замінити. А пізніше, до речі, я випущу відос про те, як їх розібрати і як, типу, встановити ремкомплект. Ну, це вдруг, якщо хтось з вас захоче зекономити гроші і зробити повністю просто ревізію, ну, навіть не ревізію, неправильно, а ремонт методом заміною ковпачків ремкомплектних, то я це вам розповім, як саме це все діло робити. Так що ось я придбав обмежувач двері один передній. До речі, лівий і правий, вони там різниці немає. Дивіться, тут буде надпис L, це лівий, тобто ось так з лівого. Right, ось тут, якщо перевертаємо, бачите, R буква, це right, правий. Коротше, вони там дзеркально, вони все однаково, тобто ви його встановлюєте, а от перед-зад відрізняється. Якщо право-ліво не відрізняється, ось це передній, то перед-зад відрізняється, зараз побачите чим, дивіться.
А ось задній. Якщо ми покладемо ось так, бачите, він набагато коротше. Ось це задній. І я їх придбав три штуки. Раз, два і три. Один я вже перед цим замінив, тому я просто придбав ще три нових, і тепер я їх буду встановлювати. Ну, ось якось так. А поки ось такі доопрацювання і нові деталі, які я придбав. Ну і що, рушаємо далі, подивимось, що я далі придбаю, тому що що хочеш, може приїхати. І так, наступне вімкнення. Моя Аста трішечки розібрана, а це виходить з відосу про заміну обмежувачів дверей. Якщо він вже вийшов, то десь ось тут у вас буде посилання на цей відос. Приємного вам перегляду. Якщо ще ні, то не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. І для того, щоб замінити обмежувачі дверей, звичайно, що потрібно зняти дверні карти. Але ж я не я, якщо я не заморочуся. Я одразу вибачаюся за шум, тому що світла немає, а ось цей товариш, він пихтить для того, щоб було світло. Ох, як працює. Ну і дерчить, звичайно, що знатно. Так от, я не я, якщо я не заморочуся. Коли я зняв дверну карту, то в мене було ось так. Ну, як бачите, тут наліплене, тут некрасиво, тут сліди клею, тут, ну, коротше, не ідеально. Я заморочився, я знаю, що це ніхто не зверне на це увагу, але все ж таки мені спокійніше. Подивіться, як я відмив, відчистив, наскільки приємніше стало на це все діло дивитися. Я знаю, що я вже це ніколи не побачу, скажімо так, тому що це все закрито дверною картою, але все ж таки, ну, набагато приємніше, коли в тебе під дверною картою настільки чисто. Але я заморочуюсь ще не просто так, тому що ще додатково хочу одну деталь замінити. Дивіться, в усіх дверях знаходяться раз, два і ось тут три закладні деталі пластикові, в які вкручуються торкси для того, щоб фіксувати наші дверні карти. Так як частина з цих фіксаторів вже якби облизалася, то я вирішив замінити їх на всі нові. Як їх витягти, дуже просто. Дивіться, вони можуть вставлятися як так, так і ось так. Бачите розріз? Тут він просто горизонтально, тут він вертикально. Щоб дістати його, ось, наприклад, горизонтальний розріз, то стискаєш ось таким чином і виштовхуєш на себе. Якщо він вертикальний, то стискаєш і виштовхуєш ось таким чином. Стискаєш і виштовхуєш на себе. Тобто нічого складного немає. Вирішив все це діло замінити. От, але це не все. Буде ще окремий відос, і тут якби цей відос буде актуальний для тих, у кого вже немає заводської плівки, яка ось тут клеїться, і воно вже ось таким чином відкрите, як у мене. Що я маю на увазі? Це закриті технологічні отвори. Я не хочу використовувати технологію, знаєте, як ото беруть і просто чисто бітумом ось таким чином, великим пластом якимсь клеють і в такому форматі. Мені ця технологія не дуже підходить, хоча в цілому Бітум буде використовуватися в тому, що я буду робити. Про це буде якраз таки окремий відос. Але мені не дуже подобається, що зсередини він там липкий. І, звичайно, що на нього буде осідати всякий пил, бруд. Коротше, не ідеально. А я хочу зробити так, щоб все було максимально охайно. Навіщо я хочу зачинити ці отвори? Тому що це додасть шумоізоляції. Як не крути, але додасть. Одне діло звуку пройти через зовнішню цю фільонку і одразу ввійти через технологічні отвори в дверну карту і потім в салон. А інше діло, коли у нас пройде звук через фільонку, потім він застопориться на ось цієї частині, де воно все заглушене буде, а потім вже дійде до дверної карти. Тобто такий собі бутербродик вийде, і якраз таки він зупине звук. Це по-перше. А по-друге, буде більш приємніше грати музика. Мене в цілому дуже влаштовує, як грає музика з DVD 90 Navi, вона дуже якісно грає, але все ж таки, коли ви зачините всі технологічні отвори, то ваша дверцята фактично стане таким єдиним цілим з вашим динаміком. Тим самим звук буде більш насичений, більш глибокий і в такому форматі. Я розумію, що він, ну, дуже багато, скажімо, не додасть, але це відчується. Ті, хто так робили, ті знають, що реально відчувається, що наче акустика стала набагато кращою. Ну, звичайно, що якогось там чуда не відбудеться, але звук стане приємніший. Тому заради цього я хочу це все діло заглушити і заглушити максимально охайним виглядом, щоб це було і не займало багато, скажімо, по вазі, тому що можна наліпити бітума дуже товстого і додасть ваги. Якби я не хочу так робити. Але при цьому всьому я хочу зробити так, щоб це все діло і функціонувало. Тому скоро буде ще додатково відос. От якось так. Тому, що, рушаємо далі. Так, наступне ввімкнення – це ввімкнення про те, що буде в майбутньому вас чекати. Ну, хоча в мене всі відоси в форматі Daily – це те, що вас буде чекати в майбутньому. Але все ж таки дивіться, що в найближчому майбутньому вас буде чекати. І так, це кришечки в дах, там, де вкручуються поперечини, рейлінги, ну, коротше, ті кришечки, які постійно в даху тіряються в Astra H. Ось вони в мене лежать, ось такі вони. Придбав їх, я їх ще потім пофарбую. І додатково ще буду знімати пластикові рейлінги, я зараз їх покажу, які, ну, ті, що йдуть в даху. І я їх буду фарбувати, тому що мої вже трішечки заморилися, скажімо так, з них вже почала відскакувати фарба, і тому це все діло потрібно перефарбувати. Тому так, це ще буде про це окремий відос. Відос буде ще й про те, як замінити ці кришечки, як зняти рейлінги ці і поставити пластикові рейлінги. Я зараз просто покажу на автомобілі, що я маю на увазі. Ну і звичайно, що це все діло пофарбувати. Коротше, давайте підемо до автомобіля, я вам це все діло покажу. І так, ось моя красуня. Коротше, я про ось ці рейлінги кажу. Бачите, вони вже в мене такі помутніли, вони вже некрасиві. Ось тут відскочила фарба, і ось ці кришечки якраз таки загубилися. Ось тут також загубилися. Коротше, це все діло буде зніматися і фарбуватися. З іншого боку, все так само. Тому скоро буде відос. Гадаю, що корисний буде для багатьох. А принцип, до речі, ось цих пластикових рейлінгів, вони однакові як в Zafira, так і в Astra H, і неважливо, яка Astra H, GTC, Універсал, чи хетчбек, чи седан, там принцип однаковий. Звичайно, що якщо йдуть рейлінги універсала, це я маю на увазі вже як ось ці дуги, то звичайно, що там зовсім інше кріплення. Але ось ці пластикові, то так. Ось так все це діло виглядає, це все буде зніматися і фарбуватися. От. Я не пам'ятаю, казав чи ні, встановив спойлер. Дуже круто виглядає. Ось так. Дуже кльово доповнює автомобіль. А про нього також скоро буде відос. Реально краса. Ідеально просто підкреслює автомобіль. Коротше, <laughs> в цей момент ти розумієш, як я без нього їздив десь в такому форматі. Так що таке? Рушаємо далі. Так, друзі, а фінал Делі я, мабуть, закінчу наступним чином. Зараз я вам покажу те, що зараз робиться з машиною. Я вже перед цим показував стосовно ось цих заглушечок. Коротше, я зняв повністю рейлінги. Ось вони, отут вони стояли. Буде відос про це, як їх знімати і в такому форматі. Там нічого складного немає, ви просто піддіваєте, і вони щолк-щолк-щолк-щолк і вискакують. Двоє рейлінгів зняв, і зараз я вам дещо покажу, деяку проблему. Я не знаю, до речі, цей відос вийде пізніше чи раніше відосу про рейлінги, але, коротше, зараз покажу. Ой, заплутався трішки. Дивіться, що тут відбувається. Я зараз їх чищу, тому що ось ця зовнішня частина, вона пластикова, вона почала лущитися, і я її почав вже прибирати. Як виявилося, рейлінги ці вони не пластикові, тобто, хоч вони з усіх боків пластиком облиті, але всередині знаходиться алюміній. І через це є певна проблема, що алюміній фарбувати буде дуже складно. Тому, скоріш за все, я буду оклеювати його плівкою. Чому складно фарбувати алюміній? Тому що він дуже швидко окисляється і Ну там, скажімо так, ви тільки перетерли деталь наждаком, обезжирили, одразу потрібно фарбувати. І не факт, що буде ідеальна адгезія, не факт, що ви прибрали всі окисли і так далі. Тому що алюміній, він сам по собі, він не іржавіє, це його великий плюс. Але його великий мінус в тому плані, що плівка окисла його, вона з'являється дуже швидко, і це підтвердять будь-які маляри мої слова, і машини алюмінієві, які вони фарбували, то це ну реально дуже складно, тому що дуже часто буває таке, що наче ж все перетер, підготовив деталь, пофарбував, а фарба відскочила. Чому? Тому що лягло на окисел, на плівку, яку не видно. В тому всьому і проблема, її не видно. І через це я от почухав потилицю, подумав, покрутив. На момент зняття відосу я ще там вагався, казав, що можна фарбувати, а можна плівкою. Це вчора я почав знімати цей відос. Ну, коротше, сьогодні, завтрашній день не всі можуть бачити. Ну, класика. Кличко сюди потрібно вставити. Коротше, зараз я вже вирішив 100%, що це буде плівка, оклеюватися плівкою. Першочергово очистити це все. Ось це. Ось я маю на увазі, ось це все очистити. Тільки ось по цю частину, бачите, як я її очищаю, тобто тільки зовнішню частину. Потім я це все діло перетираю наждаком, щоб було все чистенько, обезжирюю і клею плівкою, чорною матовою. І, скажімо так, навіть якщо з певним часом почне облазити ця плівка, ну, це буде нескладно її просто потім взяти, зняти і поклеїти заново. Тим паче, це дуже схожа технологія, як по заводу. Тільки по заводу не плівка, а такий от пластик, хоча я не знаю, він от наче пластик. Ну, коротше, скоріш за все, це все-таки пластик, який обгортається алюмінієва деталь. Коротше, наближено на завод робимо, тому що завод не фарбує. Завод не фарбував, завод тільки обливав пластиком, мабуть, так буде правильно сказати. Ну, коротше, ось таке дейлі вийшло. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі і завершу я це все ось своєю красунею.